Усім привіт! Ви на каналі нутриціолога з науковим підходом. Я Анастасія Пашковська, і сьогодні ми поговоримо про те, а що ж насправді відбувається з нашим організмом на біохімічному рівні, коли ми повністю прибираємо рафінований цукор із харчування на 2-4 тижні. Як це вплине на ваше самопочуття та зовнішній вигляд? Якщо наразі ви відчуваєте, що енергії у вас стало менше, ніж раніше, ви часто дратуєтеся, особливо коли голодні, вам складніше контролювати стало потяг до солодощів, є висипання, набряки, складно позбутися зайвої ваги, дивіться це відео повністю, воно допоможе вам краще зрозуміти, як цукор впливає на ці речі і замотивує вас на зміни. Одразу скажу, якщо такі відео вас якимось чином зачіпляють, вам не подобається контент на тему шкоди конкретних продуктів, або ви бачите в ньому навіть пропаганду нездорової харчової поведінки, будь ласка, не дивіться це відео. Як ви знаєте, зовнішній вид відображає те, що вже є в нас всередині, те, чим ми наповнені. Тому якщо ж ви спокійно ставитеся до різних типів продуктів, це відео не стане для вас якимось негативним тригером, а навпаки буде дуже корисним. Отже, давайте швидко розберемося, які джерела цукру я взагалі маю на увазі. Це не лише просто рафінований білий цукор, це може бути коричневий цукор, тростинний, це мед. І хоча мед він має певні корисні властивості, він все ж містить велику кількість простих цукрів. Це сиропи, наприклад, кленовий, агавовий, вони також містять достатньо цукру. Це кукурудзяний сироп, це цукерки, білий, молочний шоколад із низьким вмістом какао. І, звісно, це солодкі напої, газовані напої, енергетики та фруктові соки. А також не забуваємо, що звичайні магазинні хлібобулочні вироби із борошна вищого гатунку також мають високий глікемічний індекс, а тому сильно піднімають рівень глюкози в крові. Це, наприклад, булочки із сільпо, хот-дог, білий хліб, нецільнозерновий, все це буде підвищувати сильно рівень глюкози в крові. Отже, поїхали. Перший позитивний момент виключення цукру із свого харчування: у вас базово стане значно більше енергії. А також у вас можуть зникнути перепади енергії впродовж дня, сонливість після їжі, туман в голові, і ви зможете легше концентруватися на роботі. Ви можете подумати: Настя, ну взагалі-то глюкоза необхідна для синтезу енергії для кожної нашої клітини. Як вживання рафінованого цукру може красти в нас енергію? Все вірно, глюкоза є основним джерелом для синтезу аденозин-трифосфату, АТФ, основної енергетичної молекули в клітинах. Однак магазинні солодощі миттєво підвищують рівень глюкози в крові, призводячи до гіперглікемії. Через це наша підшлункова залоза вимушена виробляти велику кількість інсуліну, щоб знизити, привести рівень глюкози до норми. Після швидкого підйому глюкози в крові інсулін починає діяти, знижує глюкозу. Якщо ж рівень глюкози падає занадто швидко, занадто низько, це називається гіпоглікемія, знижений рівень глюкози в крові, це може викликати втому, млявість, дратівливість, плюс, знову-таки, ще сильніше підвищує потяг до солодкого. Бо організм, скажімо так, починає просити: такої швидкої доступної енергії. Крім того, якщо це відбувається регулярно, ви мало рухаєтеся протягом дня, мало спите, у вас є стрес, це може призводити до того, що ось це регулярне надмірне підвищення інсуліну знижує чутливість клітин до нього, тобто клітини просто перестають нормально реагувати на інсулін, і тому нашому організму стає все важче контролювати рівень глюкози в крові. Цей стан називається інсулінорезистентність. Загалом рівень інсуліну за аналізом крові за нормами превентивної медицини це приблизно 4-6, не більше. Це якщо ви хочете не допустити інсулінорезистентності, переддіабету та діабету другого типу. Перед собою ви також бачите інші симптоми, які можуть казати про те, що рівень інсуліну вище норми. Поставте, будь ласка, на паузу і перевірте себе. Але не потрібно цього боятися, насправді знову підвищити чутливість клітин до інсуліну – це реальна задача. І перший крок – це повністю прибрати або просто значно мінімізувати магазинні солодощі. Вже через 1-2 тижні без цукру клітини починають краще реагувати на інсулін, а рівень глюкози в крові поступово стабілізується. А для суттєвих змін у підвищенні чутливості клітин до інсуліну може знадобитися 4-6 тижнів. Другий позитивний момент – виключення цукру із харчування, ваша шкіра почне виглядати краще. Всі ми знаємо, що надмірне споживання цукру може підвищувати рівень запалення в організмі, що також негативно впливає і на якість шкіри, докладаю дослідження в описі. Знову-таки повертаємося до першого пункту. Споживання рафінованих магазинних солодощів різко піднімає рівень глюкози, інсулін починає цю глюкозу знижувати, а завищений рівень інсуліну починає активувати інші гормони, такі як андрогени, це, наприклад, тестостерон, дигідротестостерон, надмірний рівень яких може призвести до акне, жирності шкіри, випадіння волосся, росту волосся по тілу і також полікістозу яєчників. Демонструю вам інше дослідження, яке показує, що зависокий рівень інсуліну навіть при нормальних рівнях глюкози в крові є важливим аспектом, який стимулює розвиток акне. Ось подивіться, як в мене змінилася якість шкіри всього за 6 тижнів мінімізації цукру. Окрім того, цукор може знижувати рівень гіалуронової кислоти в організмі, що в свою чергу може призвести до сухості шкіри. Також важливий момент: глюкоза може взаємодіяти з білками в шкірі через процес глікації, утворюючи кінцеві продукти глікації. І ці сполуки можуть прискорювати старіння шкіри. Тому, зменшуючи споживання цукру, ми зменшимо утворення кінцевих продуктів глікації, що в свою чергу допомагає зберегти пружність шкіри та запобігає передчасним зморшкам. Третій позитивний момент виключення цукру із харчування – ваш сон значно покращиться.
Так, регулярні перепади глюкози та інсуліну в крові не лише можуть красти в нас енергію, але й погіршувати сон, призводячи до того, що ви частіше прокидаєтеся вночі і потім не можете довго заснути. Про 5 порад, які допоможуть вам покращити ваш сон і позбутися безсоння без пігулок, я розповіла в попередньому відео, я залишаю для вас посилання зверху праворуч. Там я розповідаю, які харчові звички можуть красти ваш сон і як його покращити за 2-3 тижні. Четвертий позитивний момент – виключення цукру із харчування. У вас покращиться настрій, і він може стати більш стабільним, а можливо навіть зменшиться або повністю зникне фонова тривога. Цукор має значний вплив на нейрохімічні процеси в мозку і також впливає на вироблення серотоніну, допаміну, які грають ключову роль у регуляції нашого настрою, мотивації, тобто у бажанні бути продуктивним. Споживання рафінованого цукру може призвести до емоційних коливань, знову ж таки, через різке підвищення цукру в крові, що активує дофамінергічну систему, тобто систему, яка відповідає за винагороду та задоволення. Це миттєве задоволення дає нам емоційний підйом, однак швидко змінюється на падіння, знову-таки через зниження глюкози в крові. Це може викликати відчуття втоми, дратівливості, апатії, фонової тривоги, оскільки знижується рівень серотоніну, допаміну, цих нейромедіаторів, які регулюють наш стан, емоційний стан. Цікаво, що в перші 3 дні без цукру ви можете відчувати навпаки спад енергії та так звані симптоми відміни. Також може бути втома, дратівливість і, звісно, бажання солодкого. Це пов'язано із фізичною залежністю від цукру та ось цими змінами, перепадами в рівнях глюкози в крові. Але вже через декілька днів, 1-2 тижні, ви починаєте помічати, що організм адаптується, енергії у вас стає значно більше, стає настрій більш стабільним, хорошим, зникає тривога, оскільки ваш організм вже звикає до більш стабільного рівня глюкози. І п'ятий позитивний момент виключення цукру із харчування – ви можете схуднути, навіть не зменшуючи вашу добову норму калорій. Основною причиною цього є те, що цукор підвищує рівень інсуліну, гормону, який регулює цукор в крові, ви вже це знаєте, але він також відповідає за накопичення жирових запасів. Коли інсулін у нас вище норми, він пригнічує роботу ферментів, які розщеплюють жири, наприклад, гормон чутливої ліпази. І також надмірний рівень інсуліну може призводити до того, що жири, які накопичилися, вони не використовуються і зайва вага залишається. Покажу вам свої старі, але влучні фотографії до та після. Тут ви бачите результат всього за 10 днів. За цей час я просто прибрала в магазині солодощі та хлібобулочні вироби із харчування, нічого не змінюючи додатково.
Я просто перестала заїдати стрес, пов'язаний із повномасштабним вторгненням. За ці 10 днів я буквально 2 рази позаймалася вдома спортом на килимку, і ви бачите, як в мене змінилися візуально об'єми в тому самому одязі. Ми можемо довго на щось наважуватися, думати, що ой, це ж стільки потрібно докласти зусиль, а результат буде не так вже й швидко, почну вже із завтра. І ще купа різних відмовок, а ви просто візьміть і спробуйте. До речі, зараз модно казати, що не існує корисних та шкідливих продуктів, я з цим не погоджуюся. На мою думку, це про підміну понять. Вважаю, що у дорослої людини із здоровою харчовою поведінкою не має бути проблем із тим, щоб визначитися, які продукти приносять їй користь, а навпаки, які шкоду. Якщо вам не подобаються такі формулювання, ми їх можемо замінити на нутритивно цінні продукти, тобто це білок, насичені та ненасичені жири, складні вуглеводи, які йдуть на вироблення енергії, різні гормони, ферменти, на дві фази детоксикації, на ріст волосся. Чи це нутритивно пусті продукти, які лише підвищують рівень запалення, крадуть нашу енергію, цінні нутрієнти і змушують наше тіло виконувати дурну роботу, якою можна було б уникнути. Звісно ж, кількість має значення, не потрібно своє харчування доводити до недосяжного ідеалу і стресувати через кожен продукт. Це точно нам не додасть здоров'я і не допоможе швидше схуднути, наприклад. Якщо щось умовно некорисне, нутритивно пусте у вашому харчуванні проскочить пару разів на тиждень і при цьому ви достатньо рухаєтеся, протягом дня ви спите 8-9 годин, нічого страшного, ваш організм з цим впорається. Але якщо такі продукти присутні по 3 рази на день, це, на жаль, про зовсім інший рівень самопочуття та зовнішнього вигляду. Отже, сподіваюся, що це відео було для вас цінним та корисним і замотивувало вас на зміни. Якщо вам подобається мій контент, будь ласка, долучайтеся до каналу і також залишайте коментар для підтримки, мені буде дуже приємно, це справді допомагає алгоритмам краще просувати мій канал. А в наступному відео я розповім про декілька кроків, які допоможуть всього за 2 тижні позбутися залежності від цукру. Чекаю на вас вже через тиждень.